Реально. Цей танчис не завжди на другій лінії стоїть. Пум-пум-пум. Так, поїхати на центр. Якщо що, зустрічать стейки можуть проїхати по по розщелині. Чи не по розщелині, господи боже. А, ну, в принципі, звідти теж. І звідти теж можна зустрічати гостів. Салют. Навіть встигли дати. Або дати встигли. Так, ніхто там більше не хоче. Підкаліберного гірочка. Ось за що я казав, по центру летить. С Т. І зараз він може забоятись їхати. Та від'їджеш ти. Покажи, що ти там, тобі страшно. Ну. Та пізно вже. Так, наших тут не так багато. Оп, о, о! А я такого кента не зустрічав ще в бою.
Це не просто ваза, це преміумна ваза. Причому яка доступна тільки на китайському сервері була. Добивай. Так. Так, поїхали, допоможемо нашим. Ох ти ж йов. Почекай. Не поспішай, дай підзарядитись. Тільки один снаряд заряджений. Не хочеться летіти прям. Да, бо осторожно на нас розвернула свій писок. Так, ти ж мене не бачиш? Добивай. Молодченько. Красунчики. Тобі взагалі респект. А. Курва. Кажете, тут хтось стоїть? Ну, зараз подивимось. Головне, щоб це їх тут хтось стоїть, мені пробиття не зробив. Фух. Це було весело.
В принципі, як я й здогадувався, по центру намагалася стежка прорватися, але потім злякалась. П Т намагалась прорватися, але в неї нічого не вийшло. Ой-ой-ой! Ще й другий майстер. Він якби знав, зб- збив лічильник майстрів. В ньому планка впала, так мало гравців грає. В ньому раніше н- дуже важко було майстра взяти. Так, напишемо слова подяки. Бо він мені реально допоміг. Ну да, його статка бажає мати кращу, але деяке розуміння гри за п'ятдесят одну тисячу боїв він виніс. Не сказати, що я прям суперскіловий. Так. І що ви мені скажете? Ну, це треба з самих майстрів брати. Так, одну секунду, будь ласка. А, ладно. Кліпи онлайн так швидко не робляться. Вже потім після стріма зроблю. І головне не забути. Так. Зараз на секунду відійду.
Так, я тут. Фу. Да. Ще раз скажу, що це був дуже напряжний бій. В плані того, що я, можливо, не даремно поїхав на центр, просвітив те направлення і союзники зрозуміли, що там нікого нема з ворогів, можна давити. І центр відстояли. До речі, хотів глянути ту П Т. Де вона? Ой, її можна до порівняння додати. Цікаво, за що її отримували на Європі. То що коли ми були на регіоні, ми тільки про неї просто чули. Її в російському клієнті не було.
Бронювання сто п'ятдесят. Ну, походу, то, що він до мене отак уже стояв. Під, е, як ото, приємним кутом, то я його легко й пробив. Хоча міг ще гребти. Пушка в нього комфортна, в принципі. Ну, як китайське П Т. У них трошки довге зведення, але б'ють вони боляче.